Правда про вас його очима. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, правда про вас його очима. Що він там думає про вас, що він знає про вас. Давайте подивимось. Ой, що ви йому знесли голову, що ви йому, знаєте, як кара, що ви йому постійно пилите мізки, знаєте, така історія тут може бути, що він навіть, знаєте, від вашої енергії, від вашого, від вашої швидкості, від ваших емоцій, він як устав, вже не хоче цього. Хоча, бачите, кохання, любов, тобто він хоче бути з вами, він розуміє, що ви дуже його кохана людина, що йому з вами поряд дуже добре, але, напевно, у вас якийсь період ем, негативний, можливо, можливо, сварки, що ви йому, знаєте, все прямо вивалюєте, ви його можете прям дрюкать, давати йому прочухана за будь-яку провинність, і він від цього може дійсно е, вже втомився. Так. Боже, в нас тут вилітає півколоди. Ну, він би хотів би до вас проявитися, він би хотів, щоб у вас був конект, щоб він е, мав якусь енергію поряд з вами, знаєте, він хотів би е, втручатися в ваше життя, тому що йому цікава ваша енергія. Ну так, він хоче стабільних відносин, бачите, які в нас тут карти, дві десятки, тобто це максимум. Правда про вас це те, що він хоче бути з вами, він вас любить, він хоче з вами сім'ю. Якщо цього ще нема, можливо, він запропонує щось таке більш стабільне, хоче щось ем, дуже приємне з вами, хоче насолоджуватися життям і знати, що ви стабільні партнери. Так, правда про вас. Давайте ще одну дістану карту. Правда про вас. Знаєте, багато амбіцій, але мало якоїсь реалізації, тобто в планах мати максимум. Зараз, можливо, він може вам дати мало, ви з цього приводу йому даєте прочухана, він готовий братися за діло, готовий розвиватися, але треба час просто. Просто розуміти, що він вас бачить стабільним, приємним, найкращим партнером в стабільних відносинах. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте, ну і всім па-па!